Сьогодні особовий склад Національного університету внутрішніх справ бере участь в святкуванні визволення Харкова, велике свято. І зрозуміло, що свято для ветеранів, свято для жителів міста і важливе, вважаю, свято для особового складу нашого університету. От важливе свято, особливо сьогодні. Особливо сьогодні, коли в нас на сході України, на півдні України, от, по суті, йде війна. От свято День визволення — це дає нам надію і впевненість в тому, що буде визволена Україна, от, буде вона єдина, буде вона неподільна. От, і приклад наших, ну, вже скажімо, дідів, прадідів, от, можливо, і батьків чиїхось, от, він точно нам дає впевненість в тому, що все буде в Україні так, як слід. Перемога буде за нами. Хотів би побажати от нашим курсантам, особовому складу університету здоров'я, хотів би побажати їм успіхів у навчанні, щоб вони були старанними, щоб вони були наполегливими в оволодінні знаннями, вміннями. Ну, а жителям Харкова, знову ж таки, щоб був спокій в місті, був мир, щоб вони могли працювати спокійно, знаходитись на вулицях спокійно, в себе в домівках, почувати себе захищеними. Якраз особовий склад університету, як складова Харківського гарнізону поліції, і буде приймати в цьому активну участь і в охороні громадського порядку та публічної безпеки, і в забезпеченні прав та свобод громадян. Зі святом!